Засідає виконком. У Коломийській міській раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Говорили про надходження та витрати управління пенсійного фонду у місті та районі. Особливу увагу звернули на заборгованість підприємств та підприємців до цієї структури. Детальніше Надія Плюхіна.
До складу Коломийського виконавчого комітету обрано двадцять три члени. На цьому засіданні присутні вісімнадцять. Також в сесійній залі начальник відділу надходжень платежів Головного управління Пенсійного фонду України Ольга Смеречанська. До порядку денного члени вносять три додаткові питання, потім переходять до основних. Перше – стан наповнення бюджету та погашення заборгованості до Пенсійного фонду економічно активними платниками міста.
Незважаючи на те, що протягом дев'яти місяців планові показники управління забезпечено на дев'яносто вісім цілих два відсотки або в загальній сумі вони склали сто шістдесят п'ять мільйонів двісті двадцять тисяч, при цьому спостерігається порівняння з аналогічним періодом минулого року збільшення надходжень на вісім мільйонів п'ятдесят дві тисячі або п'ять цілих один відсотка. Однак нами рівень сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування забезпечено тільки дев'яносто вісім цілих сім відсотка, тобто стовідсоткового рівня, на жаль, ми не досягнули. Надходження власних коштів від платників міста в загальній сумі становлять сто п'ять мільйонів сто сорок одну тисячу або шістдесят три цілих шість відсотка.
В загальній сумі надходжень питому вагу складають надходження від установ та організацій, що фінансуються з бюджетів усіх рівнів. Для забезпечення наповнення бюджету власними коштами управлінням Пенсійного фонду в Коломиї та районі проводиться контроль щодо сплати єдиного внеску, погашення заборгованості. До слова, сума боргу вже опрацьована в позовному порядку і сьогодні на розгляді в судах перебувають позовні заяви на суму шістсот тридцять тисяч гривень.
Станом на перше жовтня в органах Державної виконавчої служби на примусовому виконанні перебувають вимоги управління та рішення судів всього на суму п'ять мільйонів двісті сімдесят сім тисяч. За виконавчими документами у звітному періоді надійшло триста шістдесят дві тисячі, що на сорок вісім тисяч більше або тринадцять цілих чотири відсотка, ніж у відповідному періоді дві тисячі дванадцятого року. За порушення термінів сплати внески до бюджету пенсійного фонду застосовано всього фінансових санкцій та нараховано пені на загальну суму триста дев'яносто п'ять тисяч гривень. Внаслідок вжитих спільних заходів з владою і органами стягнення та правоохоронними органами в січні-вересні дві тисячі тринадцятого року зменшено борг зі страхових внесків на загальну суму тридцять сім цілих чотири тисячі гривень або один цілих сім відсотка.
Також платники мають борг за єдиним внеском – це мільйон вісімсот тисяч гривень. Серед боржників – підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, починаючи з дві тисячі одинадцятого року і донині. Вони винні державі понад мільйон гривень. Попри негатив, є й позитивні моменти, каже Галина Григорчук.
Протягом жовтня поточного року погашено заборгованість по єдиному внеску платниками міста в сумі шістдесят дві цілих три десятих тисячі гривень, а протягом листопада станом на сьогодні двісті сімдесят одна цілих дев'ять тисячі гривень. В цілому управлінням станом на сьогодні зменшено Заборгованість в загальній сумі вісімсот шістдесят тисяч гривень. За підприємствами, які перебувають в процедурі банкрутства, у нас числиться три мільйони вісімсот тридцять сім тисяч боргу або тридцять дев'ять відсотків від загальної суми заборгованості.
Важливим питанням залишається і стан відшкодування витрат на виплати і доставку пенсій, призначених на пільгових умовах. Заборгованість із цього виду платежу зростає. Управління проводить перевірки підприємств-боржників. Також спеціалісти ведуть роботу щодо укладання трудових угод із найманими працівниками.